Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. В місті триває масштабний благодійний проєкт, який називається «Єднаємося заради перемоги 2.0», мета якого зібрати кошти на купівлю 7 пікапів для наших військових. Тож впродовж 7 тижнів до проєкту долучаються освітяни, працівники культури, а також представники інших галузей. Не залишається осторонь і Палац культури «Карачуни», де відбувся благодійний ярмарок, а також відкрилася експозиція картин. Тож, власне, скільки коштів зібрали, кому була присвячена експозиція та про родзинки ярмарку будемо говорити сьогодні з гостем нашої студії. Це директор Палацу культури «Карачуни» Іван Коровко. Доброго вечора, пане Іван.
Доброго вечора.
Скажіть, чи брав ваш Палац культури участь в першому марафоні, який був минулої осені у 2023 році? Чи якось були ви задіяні, чи це для вас перший досвід?
Ну, я директор Палацу культури з серпня місяця 2023 року, але я знаю, що Палац культури приймав участь. Які самі заходи він виконував у 2023 році, я поки що сказати не можу.
Угу.
Але я знаю, що в 2024 році ми прийняли досить продуктивну участь. Ми долучилися до акції, ми проводили як ярмарки, так і концертні програми. Це були 3 концертні програми, які були в середу, в п'ятницю та в неділю.
Угу.
От. Це також була виставка «Шевченківські дні». Це був сумісний проєкт з художньою школою номер 3, яка знаходиться недалеко від нас. В них просто немає укриття, а у нас воно є, тому вони вирішили зробити з нами спільний проєкт, таку виставку на тему «Шевченківські дні», тому що 9 березня було день народження, здається, Тарасу Григоровичу Шевченку, і на честь цього художня школа долучилася до акції і зробила таку виставку.
Угу. Угу. 210 років, так, з дня народження.
До речі, вас запрошую відвідати.
Вона ще триває.
Вона ще триває.
Угу. І скільки буде тривати?
Вона ще буде тривати близько місяця.
Угу. Тобто час є.
Звісно.
Давайте тоді трішки окремо поговоримо про всі от моменти, які були і на ярмарку, в тому числі, в чому була родзинка. Розкажіть, власне, про сам ярмарок, як це проходило.
На ярмарку представлені були хендмейд вироби, це і якісь такі плетені сердечка з Україною в серці, це були і якісь іграшки. Також була представлена безпроіграшна лотерея, де Наші учасники акції та наші гості могли прийняти участь в цій лотереї, задонатити і отримати свій приз згідно лотереї.
А ці хендмейд-вироби – це авторства ваших вихованців, чи це спільне?
Також ні, це авторство наших керівників, це авторство нашого завхоза, це авторство наших чергових, техперсоналу, а також долучалися до нас і дітки, якщо вони мали таку змогу і бажання.
Ага. Угу.
Тому єднаємося як можемо.
Тобто ярмарок був зроблений силами саме вашого Палацу культури, ви були як автор.
А як же, а як же, а як же? Декілька днів до нас приєднувались на ярмарку вихованці школи на Модрі, яка знаходиться, школа номер 5, здається.
Угу.
Також до нас долучався на нашу ярмарку, долучався краєзнавчий музей. Він також представляв свої товари і...
До речі, вони взагалі мали окремо як локацію, да, і в них з музею вони якісь експонати також привозили.
А як же, так, ну, досить масштабно.
А що там було, розкажіть, якщо ви бачили, що цікавого?
Ну, були досить різноманітні навіть експонати від музеїв, були також хендмейд поробки.
Угу.
Також музей, як і ми, співробітники музею, приготували якісь смаколики власноруч.
Угу.
Тому за донат ми надавали певні отакі хендмейд вироби.
Угу. Трішечки кілька слів ще більше про виставку. Хто був автором картин, виставка, яка була присвячена Тарасу Шевченку, і яку також ще можна подивитися протягом місяця у вас.
Стосовно виставки, це представлені картини саме Тараса Григоровича Шевченка, тому що він також займався художньою діяльністю. Також представлені малюнки вихованців художньої школи номер 3, які показували своє сприйняття від і робіт, і від літератури, яку писав Тарас Григорович.
Вас якась робота вразила особисто серед тих, які були на виставці?
Так, звісно, там безліч робіт, які вартують уваги, тому я не буду так ламати інтригу. Запрошуємо вас до нас долучитися, подивитися і кожному знайти свою картину, яка западе в серце.
Виставка проходить у вас в укритті, так вона?
В укритті, так.
Тобто немає обмежень з приводу там тривог, часу і так далі.
Немає, немає.
Розкажіть, яка, на вашу думку, локація була найбільш цікава? Я розумію, що вони всі були цікавими, але яка викликала, можливо, найбільший інтерес? Де було найбільше людей?
Ну, найбільше людей залучалось все ж таки до ярмарок. Також у нас долучались Наші люди, наші мешканці району та гості району залучалися на концертні програми, які були влаштовані для того, щоб люди мали змогу насолодитись чимось прекрасним, саме мистецтвом, та задонатити, чим допомогти нашим Збройним силам. Також наші керівники гуртків на наших локаціях, це в холі або на першому поверсі, або навіть і на вулиці, робили майстер-класи стосовно, знову ж, хендмейд якогось, або ж наша циркова студія «Шапіто» давала майстер-клас стосовно циркового мистецтва. Також наші керівники вокальних студій, як Ліра, давали майстер-класи. Ну, досить цікаво. І ми, ну, дуже намагались зробити наш Палац культури таким саме різноплановим хабом, де можна зацікавити кожного згідно їхніх смаків.
Угу. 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 Яку суму зібрали, зрештою, після ярмарку і після всіх активностей минулого тижня в рамках марафону «Єднаємося заради перемоги 2.0»?
Ну, зібрали близько 12 тисяч. Кошти вже передані громадській організації «Арт-культура», яка буде головним розпорядником. Вона буде спрямовувати дані кошти на придбання автівок для наших захисників.
Ця сума, вона була якась очікувана, чи перевищила очікування, чи навпаки не дотягнула? У вас були якісь з цього приводу?
Ну, в нас, звісно, були плани зробити більше, але ми взагалі-то досить, ну, раді результату, навіть таким, яким ми є, і ми не зупиняємо збори, в нас будуть проводитися ще концертні заходи, і на кожному концертному заході будуть стояти скриньки для донатів.
Угу.
Ми це будемо в сценарному плані проговорювати, що ми, шановні гості, ми запрошуємо долучитися до акції і будемо також продовжувати збор.
Угу. Чим наповнювали концертні програми, які були там номери, що цікаво, знову ж таки, це силами вашого Палацу культури чи якась збірна історія?
Ну, в основі це, звісно, силами нашого палацу. Були декілька колективів, які ми запрошували, тому що товаришуємо досить. Це дует «Ружа», а взагалом так, це силами нашого палацу.
Як сприймалися концерти, чи багато було глядачів?
Глядачів було досить багато. Ми так спеціально зробили, щоб середа, п'ятниця і неділя, щоб був такий маленький проміжок часу.
Угу.
От, на концертах ну, був задоволений глядач, який після концерту мав змогу долучитися і задонатити, і він це робив.
По вашому відчуттю, наскільки люди взагалі скучили за от саме живим спілкуванням?
Дуже скучили, тому що, ну, Палац культури Карачуни, безумовно, один палац культури і заклад культури в Центральному міському районі. І от починаючи з Макулану і навіть до вулиці Свято-Миколаївській, Таких закладів культури більше немає, крім училища або театру. Тому пошановувачі саме самодіяльного колективу, саме такого от натурального, дуже-дуже цінували наші старання, і вони, звісно, до нас приходять кожен захід. Тому і запрошуємо всіх-всіх-всіх до нас.
Є постійні відвідувачі.
Так.
В якому режимі Палац культури працює зараз?
Зараз ми працюємо в повному обсязі, оскільки у нас є укриття, у нас арт-простір і укриття – це одна локація.
Угу.
Ми працюємо, ми ведемо концертну діяльність, ми також залучаємо і людей ВПО та СЖО для того, щоб у нас є зараз такий канал, як такий видача гуманітарної допомоги, саме там одяг, якась побутова хімія.
Угу.
За допомогою громадської організації Rotary Club ми маємо змогу цю допомогу надати, і якщо активно і робимо.
Тобто у вас там ще як центр надання гуманітарної допомоги зараз в тому числі, да?
Ну, от наскільки це можна назвати, так. Ну, нам ще далеко до Народного дому, але пункт видачі так є.
Угу. Ну, як пункт видачі, скажімо так, да, люди.
Тому ми намагаємось долучати, ну, не тільки молодих виконавців, але й долучаємо молодь і більш зріле покоління для того, щоб вони знайшли щось цікаве для себе в нас в закладі. Тому будемо намагатися і надалі це робити.
Я вам дуже дякую, бажаю ще цікавих яскравих проєктів. Ну а про фінал марафону такого благодійного масштабного проєкту «Єднаємося заради перемоги 2.0» ми обов'язково також будемо розказувати в ефірі Першого міського. А зараз наприкінці нашої розмови я пропоную ще подивитися, як же, власне, проходив ярмарок в рамках цього марафону в Палаці культури «Карачуни». І нагадую, що сьогодні в нас у гостях був його директор Іван Коровко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Несуть культуру у маси та завдячують військовим за можливість жити та творити. У Кривому Розі триває марафон «Єднаймося заради перемоги 2.0» на підтримку Збройних сил. Впродовж 7 тижнів освітяни, працівники культури та представники інших галузей долучаються до благодійного проєкту, мета якого – зібрати кошти на купівлю 7 пікапів для військових. 8 березня в рамках культурного благо тижня до проєкту долучився Палац культури «Карачуни». На майданчику поблизу закладу розгорнули ярмарок. Більшість локацій підготували самі працівники палацу.
У нас в Палаці культури дуже багато талановитих людей, які не тільки співають, танцюють, а ще своїми руками роблять дуже багато чудових, чудових прикрас, в'яжуть для наших захисників теплі речі.
Печуть пиріжки смачні. Ну і, звісно ж, ми готуємо, у нас благодійний концерт.
Окрему локацію представили фахівці міського історико-краєзнавчого музею. Закономірно, що представлені ними експонати безпосередньо стосуються історії Кривбасу. Отримати один з таких в якості подарунку за донат міг будь-хто з відвідувачів. Тут тобі є листівки зі світлинами старого Кривого Рогу, є історична література та багато чого іншого.
Людина може, наприклад, отримати сувеніри, залізистий кварцит, який дуже розповсюджений на Кривому Розі, і от забрати на згадку про наше місто, про його багатство. І таким чином вона не тільки підтримує наші Збройні сили, але і отримує щось для себе цікаве.
Крім самого ярмарку, відвідувачі згодом мали можливість відвідати виставку картин, присвячену до 210-річчя зо дня народження Тараса Шевченка, а також концертну програму. Організатори заходу розповідають, на досягнутому зупинятися не збираються.
Ми поки що це є пілотний тестовий проєкт, тому ми робимо це поки на культурному нашому благотижні. Але в подальшому так, звісно, планується, але інформація буде трішки пізніше. Виставка залишиться і в подальшому. Це є виставка експозицій, саме зв'язаних з Тарасом Григоровичем Шевченком. Тому запрошуємо долучитися, запрошуємо донатити і споглядати, і розширювати свій кругозір навколо всього мистецтва.
Такі благотижні і надалі проходитимуть в усіх районах Кривого Рогу. А фініш мистецько-благодійної акції запланований на 14 квітня. Тож містяни мають ще більше місяця, аби доторкнутися до мистецтва та зробити свій внесок у спільну перемогу над ворогом. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.